29 травня на базі Губиниського ліцею відбулося свято найрозумніших, найкмітливіших, найдопитливіших, найталановитіших учнів закладів освіти Губиниської громади.
Справжній керівник Надія Вікторівна також. Подивіться, в якому залі вона нас сьогодні приймає. Надія Вікторівна.
Премією голови Губиниської селищної ради нагороджено учнів, які показали високий рівень знань, захищали честь школи, громади та стали переможцями і призерами олімпіад з навчальних предметів, різноманітних інтелектуальних, творчих і спортивних конкурсів і змагань.
Через 2 дні останній дзвоник сповістить про закінчення навчального року. Року важкого, року, на який було багато сподівань, і, мабуть, вони здійснились. Сьогодні в цій школі ми нагороджуємо премії селищного голови, яка була започаткована в 2021 році, відмінників навчання, переможців обласних олімпіад, різноманітних творчих конкурсів і спортивних змагань. Майбутнє нашої держави, майбутнє нашої громади.
Також віддали належне наставникам, які взяли на свої плечі непростий обов'язок формувати обдарованість і справилися з ним якнайкраще. Щиро дякуємо батькам, які пліч-о-пліч йшли разом зі своїми дітьми та їх наставниками до цих вершин. Здобувачі освіти отримали грамоти та грошові винагороди. Надії Михайлівні Даяна стала переможцем обласного етапу міжнародного мовного літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка перше місце. Фінальний етап, місто Київ, третє місце в міжнародному мовному літературному конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка і переможець обласного етапу конкурсу дитячої творчості «Собори наших душ».
Сьогодні, 29 травня, Напередодні останнього дзвінка ми вітали наших переможців, наш цвіт, нашу надію, нашу опору, наше майбутнє – це здобувачів освіти нашої Губиниської селищної територіальної громади. Премію голови було започатковано у 2021 році, і ось вже на протязі 3 років ми нагороджуємо наших переможців.
Свято завершилося музичним вітанням.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, мов птиці стрункі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки, а в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.